Е, В зв'язку з цією ситуацією, яка склалася, тверезо розумію, який рівень довіри склався до міліції в людей. І практично е, самооборона, правий сектор і всі інші політичні е, організації, вони з одної сторони допомагали нам, а з другої сторони контролювали роботу міліції. І я вам скажу, що о, які у них відгуки про роботу міліції, ви можете спитати в них. На даний момент залишилося чотири чоловіки, вже ніхто ходити не хоче нікуди. І то е, ми вже просимо їх, щоб вони просто були. Всі зрозуміли, наскільки добре працювати працівником міліції, тому е, ви чули неодноразові виступи, що міліцію треба підтримати з їхніх же вуст. І мені приємно, що це відбулося, що прості люди бачать, як працює сержант на лінії, незважаючи на погоду, незважаючи на сім'ю, незважаючи на вихідні, і за зарплату дві тисячі гривень. На даний момент ми зробили все, що стосується, скажімо так, профілактичної діяльності нашої, недопущення хабарництва в органах внутрішніх справ. Але я переконаний, що якщо не буде збільшена заробітна плата працівника міліції, то це явище подолати буде неможливо. Я це щиро кажу. Неможливо. В нас е, не можемо заповнити вакансії. Ніхто працювати в міліцію йти не хоче. Ми не можемо знайти кандидатів на керівників зараз. Зараз це велика проблема, і уявіть собі, що буде, якщо не буде міліції. Тому прошу вас е, з розумінням поставитись до роботи простих міліціонерів. В кого є бажання чи сумніви, або хто хоче відчути, як працювати на лінії, будь ласка, я запрошую журналістів спільні рейди провести от з працівниками чи ДАІ, чи патрульної служби, і ви відчуєте, що це за робота. І зрозумієте, чи можна на цій роботі працювати за дві тисячі гривень. Тому зараз вони працюють практично всі на ентузіазмі. Ви, хто старший, хто молодший, розумієте, що таке молодому чоловіку утримати сім'ю, коли жінка вагітна, купити далі там маленькій дитині памперси чи елементарні продукти харчування, заплатити за комунальні послуги, і це все за дві тисячі гривень, і причому тебе вдома немає ніколи. Мене вдома не було десять років. Я доїжджав на, на вихідні.